Ну, проблема насправді існує, закривати очі на неї не можна, і треба просто добре думати, як її можна вирішити, і навіть думати, чи вона взагалі має вирішення. От є в Європі така агенція, ну, чи будь-яке навіть, ну, дивіться, є в Європі така агенція, називається Євростат.
Позитивне вирішення.
І вона дає цифру, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в країнах Євросоюзу знаходиться шістсот сорок тисяч осіб чоловічої статі призивного віку. Це ті, які виїхали після початку війни. Тобто вони вже порушили закон. А сьогодні я знайшов ще цифру, яку дають поза вісімсот тисяч. Отже, ще одна армія за кордон поїхала. Але ж існують і громадяни, які легально працюють в Євросоюзі, які мали працю там ще задовго до початку війни і так далі. І оця заборона консуль, консульського обслуговування, так розумію, стосується і тих, і тих.
Ну, наскільки ми зрозуміли, поки що
Всі.
Всіх.
всіх.
Всі, так, абсолютно.
І ну, з юридичної точки зору тут є все зрозуміло. Міністерство побігло поперед паровоза. Закон ще не вступив у дію про мобілізацію, а вони вже в такий специфічний спосіб почали застосовувати його норму про необхідність постановки на облік і вибрали каральний захід. Ну, каральний захід, тому що це покарання, відмову в консульському е, обслуговуванні. І ми, я думаю, що тут у нас буде консенсус. Ця норма точно не поверне цих громадян в Україну. Вона утруднить їм життя за кордоном. І різні країни по-різному до цього відносяться. От я попробував подивитися, ну, то, що є в відкритих даних. Ну, наприклад, Німеччина сказала, що вона буде видавати тимчасові довідки сама. І вона не буде робити нічого, щоб повернути цих порушників закону в Україну.
Угу.
Поляки зайняли дещо іншу ситуацію.
Угу.
Вони, міністр нещодавно сказав про те, що ну, це якось непристойно, що дорослі люди е, по барах сидять, по кафе сидять в Польщі, а Україна воює.
У нас є ця цитата, можемо зараз поглянути паралельно.
Так? Естонія, Естонія сказала, що вона готова з Україною обговорювати механізми, яким чином примусово вертати цих громадян в Україну. Я все-таки думаю, що більшість країн Євросоюзу не погодиться допомагати Україні в цьому напрямку. Ну, ну вони, в них є базові права людини і статус біженця апріорі е, вимушує їхню владу цих людей е, не повертати.
Ну, ми ж бачили, як вони, наприклад, себе поводять навіть з тими мігрантами, які, я зараз без там якихось означень, які їм проблем створюють більше значно, ніж українці, які там працюють і, і, і все гаразд.
Так. І, і тут мені здається, що реальність є така. Закон, який вступить в дію сімнадцятого, здається, травня, він буде вимагати постановки на консульський облік. Вірніше, на, на військовий облік.
Військовий облік, так.
На це треба дати час. І в даному випадку, я думаю, що міністерство само це відмінить. Воно ж заявило, наше міністерство, що воно це ввело як, ну, такий Навіть слово важко підібрати, для чого вони це зробили, оце утруднення життя. І в даному випадку е, я не думаю, що е, чисто по-людськи я розумію, це якось не зовсім правильно, коли така кількість громадян виїхала за кордон, фактично втекла від військового обов'язку. Але легального способу вернути їх, е, ну, нема. І я схиляюся в даному випадку до того, що цей, цей тимчасовий захід, я впевнений, що це тимчасовий захід, воно, вони його відмінять. Наше міністерство, бо вже будуть слухання зараз у Верховній Раді, буде слухання в комітеті і так далі. Мені здається, що я повністю Василю згідний, вони не повернуться. І це їх тільки перелякає і змусить шукати додаткові способи, як легалізувати своє перебування в тих країнах, які готові надати їм
В інші переїдуть.
ну, навіть громадянство. Я думаю, німці, німці абсолютно виразно демонструють, що вони дуже радо залишили би цих українських громадян призивного віку в Німеччині. Це вони добросовісні громадяни, вони законослухняні, ну, набагато краще, ніж сирійські біженці і так далі. І питання в тому, чи Україна може вважати цих людей вже громадянами. Ну, і це радше з моральної такої сторони я на це дивлюся. Я би вважав, що е, каральні заходи нічого не дадуть. З моєї точки зору, як вони виїхали, значить вони в силу якихось причин просто, ну, бояться йти на фронт. Значить, треба шукати інші механізми. Я схиляюся більше до того, це не моя власна ідея, і, здається, висловив цей Агіль Рустамзаде, такий азербайджанський військовий експерт. Ну, вони там отримують соціальну допомогу, вони там заробляють гроші. Нехай дають частину грошей сюди на армію. Вже, вже хай лишаються там.
Податок, та, військовий.
Але це знову ж таки з області тільки морального, е, чи осуду, чи морального примусу. Ну, ми не можемо заставити їх. Е, вже як він там втік, то живе в Польщі чи в Німеччині, ну хай стоїть там тисячі євро, яку він заробляє, ну хай половину віддасть на українську армію. Хоч такий спосіб. Тоді він якийсь є причетний як громадянин до цієї держави. А то консульське обслуговування не хоче проходити, а закон він порушив. Але в даному випадку він, йому треба дати час стати на, на цей облік, на цей військовий облік. І це ще навіть не В Л К, і це навіть не повістка.
Пане Стецьків, дали нам допомогу американці, і, і в нас одразу є два полярних, ну, це, це знову ж таки наша така е, українська тема, можна так сказати.
Як завжди.
Є одразу дві, кілька полярних е, думок. Це вже остання допомога, нам дають можливість вижити лише до кінця жовтня, початку листопада, коли у Сполучених Штатах почнуться, почнуться вибори президента. Інша думка є атакамси, е, перемога не за горами. Як ви гадаєте, з точки зору наших партнерів, які нам дають цю допомогу, е, наскільки ризиковано те, що вона може бути останньою, і які їхні цілі, надаючи цю допомогу, затримуючи її, але таки надаючи?
Ну, те, що це допомога остання, це таке, знаєте, припущення висмоктане з пальця. Я зовсім не бачу ніяких підстав вважати, що це буде остання допомога. Звичайно, всяке може бути. В Америці у разі перемоги Трампа можуть бути різні там ускладнення для України. Однак мені здається, що Америка еволюціонує, Сполучені Штати Америки еволюціонують до визначення стратегії у російсько-українській війні як стратегії, все-таки, яка йде в напрямку дати Україні перемогти. Це ще не оформлена стратегія. Американці продовжують притримуватися стратегії не дати Україні програти, але не бояться, що Росія програє, тим більше розвалиться. І оця така амбівалентна позиція, вона основна причина, чому таке затримання піврічне було з цим пакетом допомоги. Якщо взяти минулий рік, ми знаємо, як нам допомагали у літньому наступі. Можна згадати осінь двадцять другого року, як нас зупиняли, коли ми визволяли Харківщину і не дали нам атакувати на південь, як тепер уже стало ясно, і це була американська позиція. Це, це ми розуміємо. Тут в даному випадку, мені здається, є очевидно, що рішення хоч і запізніле, але воно є правильне. І воно тепер питання тільки швидкості, про це говорив президент Зеленський, швидкість прийняття рішень про ці пакети і номенклатура. Тому що ми не знаємо до кінця, якою буде номенклатура. Одне діло мати одну ескадрилью літаків еф шістнадцять, дванадцять літаків, а друге діло мати шістдесят або сто літаків. А так само діло, які бомбове навантаження ракетні ці літаки будуть мати, якої дальності будуть атакамси і скільки їх буде. Це, і так далі, тому подібне. От номенклатура – це вже ж питання виконавчої влади. І треба встигнути до кінця цього року. Ну, принаймні до бюджету. Бюджетний рік в Америці там до першого, до тридцять першого, до кінця вересня, але кошти, якщо будуть виділені, і е, можна зі складів брати цю допомогу. Мені здається, що наслідком американської допомоги, швидше за все, очевидним для мене, є те, що планований російський наступ на травень-червень уже є під великим питанням. Це точно позитивний момент. Чи дасть Україні можливість ця е, допомога переламати хід війни, це невідомо. Тому що е, воно може дати Україні покращення позицій на полі бою. І в даному випадку я хочу загострити, ну, нашу увагу не над тим, ми не знаємо до кінця, е, який дасть результат ця допомога. Але є кілька сценаріїв, які для України є не дуже приємні. І вони проговорюються. Вони є на столі в Білому домі, вони є на столі в НАТО, і вони дуже серйозно артикулюються ведучими аналітичними центрами в Сполучених Штатах Америки, той самий Rand Corporation і так далі. Отже, вони цілком вірогідно говорять, що е, Може бути війна на виснаження. І це для України не є добрий сценарій. Друга версія – почала виникати тема переговорів. І це небезпека. Це небезпека, тому що ну, ми всі розуміємо, що якщо зараз нас почнуть схиляти, чи зараз, чи влітку, чи після президентських виборів в Америці до переговорів, то це переговори і компроміс точно за рахунок України. Точно. Ну, вона передбачатиме, що ми погодимося з якимись територіальними втратами, з якимось фактом окупації частини території. І є інший момент, як, і, і тут не, не треба дивитися на конференцію там в Люцерні, яка має бути в середині е, червня, тому що вона це не переговори. Ця конференція задумувалася як реалізація десяти формули миру Зеленського.
Мирна, так, конференція.
Так, вона просто мирно її називають, вона не буде ніяка мирна. Росії там не буде, Китай туди не приїде, збиратися якась кількість країн, як ви згадайте, що сказав Кулеба. От є десять пунктів Зеленського, це, знаєте, як пусті коробки. І от ці коробки треба наповнити. Енергетична безпека, ядерна безпека, як закінчити війну. От які країни погоджуються, наприклад, займатися енергетичною безпекою, вони сідають і наповнюють цю коробку змістом. Це є, знаєте, трошки нагадує Кримську платформу, і навряд чи воно буде мати позитивні наслідки. Але є одна небезпека, яка найгірша є для України. Коли Україну почнуть схиляти до переговорів в деякій покращеній позиції після надання цієї допомоги, яка може закінчитися. А Україна буде не погоджуватися, то може по факту відбутися замороження війни. І у Америки є важіль. Перестануть давати зброю, і війна по факту заморозиться. І замороження війни, писане чи не писане, воно десь намалює ту лінію фронту, десь плюс-мінус на захід чи на схід. І це означає, що ми маємо відкладену війну. І ці три сценарії, на жаль, на, вели...
Корейський, так, сценарій.
на превеликий жаль для нас, вони проговорюються, проговорюються в основних європейських столицях і вони проговорюються в Вашингтоні. А четвертий сценарій, який для України може вигідний, він чомусь якось так на маргінес відсувається. А який він може бути, цей сценарій? А давайте припустимо, що американська воєнна допомога у такому розмірі, який ми знаємо, поступає вчасно і в добрій номенклатурі. До цього додається європейська допомога, і вже порахували, вона приблизно буде така сама, як американська. шістдесят плюс п'ятдесят мільярдів, сто десять. І український В П К, який нарешті на третій рік розкочегарився і по деяких видах озброєнь, ми вже виходимо на якісь, ну, пристойні параметри. Бо двадцять другий рік наша влада профукала, ми повністю надіялися тільки на західну допомогу і свій В П К ми не розвивали. В минулому році запустили. І ці три фактори можуть привести до того, що Україна може завдати серію болючих воєнних поразок Росії, хай невеликих. І це, на моє переконання, от хочете, не знаю, Вірте, хоч ні, на моє переконання, серія болючих воєнних поразок на полі бою запустить механізм роздраю в російських елітах. Запустить. В якійсь формі це відбудеться. Російський режим є крихкий в своїй основі. Просто його треба сильно хитнути. Його треба сильно хитнути. Чи Кримським мостом, чи добомбити їм нафтопереробні заводи, чи аеродроми їм добомбити, чи дістати там сто еф шістнадцять і розтрощити всю цю їхню лінію Суровікіна і так далі, і тому подібне, далекобійними керованими бомбами. І тоді, в такій ситуації, Україна може розраховувати до кінця року вийти на воєнно-технічний паритет по озброєннях з Російською Федерацією. Тому що коли порахувати, що Росія на цей рік потратить на е, свою, на війну сто двадцять мільярдів доларів. А американська допомога плюс європейська, плюс український бюджет – це більше. Більше як сто двадцять. Значить, цей паритет може бути з плюсом для України. І це може нам утворити ситуацію, може не ще не на цей рік, а на наступний рік, на перелом у ході війни. І оцей четвертий сценарій ми, українці, повинні просувати. Ми не повинні погоджуватися ні на замороження конфлікту. Ми в жодному випадку, я вважаю, не повинні йти на переговори з Росією. Це відкладена війна. Це означає, що будь-яка заморозка конфлікту війни чи будь-яка переговори зараз коштом України, там оці стамбульські штучки, які нам зараз пропонують, це означає, що ми відкладаємо війну на рік, на два, чи на три, чи на п'ять. І Росія вже таких помилок, як в двадцять другому році, не допустить, вона добре підготується. Давайте чесно скажемо, що росіяни після того, як не вдався бліцкриг, вони свою економіку швидше, ніж ми перевели на воєнні рейки. Швидше. Ми зараз доганяємо. І це більше того, я скажу, що Україн, наші українські економісти порахували, от є режим санкцій, такий хороший режим санкцій. А за два роки Росія тридцять три мільярди доларів зуміла вивести з-під санкцій, плюс шістдесят сім мільярдів доларів вони конвертували гроші по, по цьому фонду національного благосостояння, як вони кажуть. сто мільярдів доларів вони зуміли вивести з-під санкцій. Куди дивився Захід? От що він робив? І це вже ми їм, ми їм переклали на англійську мову і показали, ось як працюють ваші санкції. Росія сто мільярдів доларів вивела. Тобто вони просто поміняли валюту. Вони то, що було в доларах, вони перевели на юані, на іншу валюту і вивели з-під санкцій. І американці в своєму законі, який там, де шістдесят мільярдів, коли вони говорять про конфіскацію трьохсот мільярдів російських грошей, з них п'ять мільярдів ніби є в Америці. Так от немає їх уже. Уже нема цих п'яти мільярдів. Росія вже їх перевела. Перевела, і, і ці гроші вже пішли в бюджет, пішли на війну. Отже, ще і санкції можуть бути. Отже, я вважаю, що є три негативних і один позитивний сценарій для України, який випливає з рішення американського конгресу. І ми повинні достатньо твердо стояти, як би це болюче для нас не було.
На цьому четвертому сценарії. Доля війни вирішиться на полі бою. А ті, хто підсовують нам різні переговори, розказують нам про війну на виснаження чи про замороження війни по факту, це все від лукавого. Це все буде точно за рахунок України. Я не кажу, що це неможливі варіанти. Я тільки кажу, що Україна має категорично з цим не погоджуватися. І ми повинні голосно про це говорити нашим західним партнерам. Яку я забув сказати, і ми мусимо мати її добре на увазі. Дивіться, що показало голосування в Конгресі. В американському політикумі існує достатньо впливова течія, яка виступає проти допомоги Україні. І голосування республіканців це показало. І з чого вони виходять? Треба зрозуміти мотивацію. Вони виходять з того, не тому, що вони не люблять України. Вони виходять з того, що з того гіршого для Америки сценарію, що як найгіршим для Америки варіантом є одночасна війна на трьох театрах воєнних дій. В Європі це російсько-українське з розростанням, на Близькому Сході і в Індо-Тихоокеанському басейні. І ці люди виходять з того, що Америка три театри воєнних дій не потягне. І вони хочуть одним театром е, пожертвувати. І це український театр. Це треба нам, ми маємо це розуміти, щоб атакувати цю позицію і не дати, бо тому що нас будуть заставляти розміняти території. От виходячи з такої логіки.